Панове, прийшов час пройти тест. Тест на зрілість, на притомність, небайдужість, людяність і багато інших прекрасних речей, які притаманні нам, людям. Ну, ми ж люди все-таки. Особливо це стосується зараз моєї аудиторії. Зрозуміло, що цим відео ми не охопимо всю країну, але тим не менш. Вас немало, більше 20 тисяч на Фейсбуці. Так от, моїм побратимам з мого підрозділу потрібна ваша допомога, прям срочно потрібна. Хлопці збирають на автівку. Автівка, яка виконує безпосередньо бойові завдання на Донецькому напрямку. У нас є прекрасний батя, яким цим займається цими автівками, завозить, привозить особовий склад на позиції, з позиції. Такий батя, той, знаєте, де ворчить щось там постійно, але робить системно свою роботу. Я не хочу вами маніпулювати, я не хочу бити вам по совісті, я не хочу робити інших речей, які би міг би зробити максимально професійно, що ви навіть і не зрозуміли. Я хочу залишатися притомним, в притомності і постійно вас до цього закликаю. Мені здається, вам не потрібно пояснювати абсолютно очевидних речей, бо мені дуже дивно, коли я в своїй країні своїх співгромадян маю якось додатково стимулювати, щоб вони врятували ту країну, в якій живуть, і дали шанс на майбутнє собі і своїм дітям. Хтось це може сприйняти зараз як пафос, маніпуляцію, але тим не менше я говорю це щиро в те, що я вірю. І я вірю, що ми з вами швиденько зараз долучимося, поширимо цей допис, поширимо його, зробимо донат 1 гривню, 110, в кого скільки є. І допоможемо баті нарешті закрити питання з цим автомобілем, щоб він і надалі міг системно робити свою роботу. Він теж хоче бути вдома, але він змушений бути тут і четвертий рік поспіль виконує свою роботу. Тож не будьте байдужими.